Вітаю! Сьогодні буде покрокове відео інструкції, як зробити, як згенерувати електронний цифровий підпис через Приват двадцять чотири, як це зробити самостійно, безкоштовно і дуже швидко. А, значить, це може зробити кожен з комп'ютера, але можна попробувати з телефону не через застосунок, а через, просто зайти через браузер, ввести Приват двадцять чотири і далі використовувати як з комп'ютера. На що це потрібно? Для багатьох різних сфер. Це може бути, ви не думаєте, що це потрібно тільки ФОПам, це потрібно і фізичним особам, можливо, для входу, підписання, можливо, якихось петицій, можливо, для входу в електронний кабінет платника податків. Він є, до речі, і у фізичної особи, що ви повинні знати, і я покажу в кінці, як туди зайти, щоб ви розуміли. Можливо, для запису різні структури, ну, наприклад, якісь там послуги МРЕО, вони потребують теж якийсь цифровий підпис, щоб цю особу якимось чином зрозуміти, хто це робить, і так далі. Тому тема така цікава, вона, ну, це дуже просто робиться, і тому давайте пробувати. Зробити цифровий підпис можна не тільки через Приват двадцять чотири, але в цьому відео буде саме про Приват двадцять чотири. Значить так, починаємо з того, що це Приватбанк через комп'ютер. Що ми робимо? Ми заходимо в сервіси, в закладочку сервіси, знаходимо бізнес. Нагадую, що ми робимо для фізичної особи, але закладочка бізнес. Далі воно відкривається, і тут обираємо електронний підпис. Так, і е, з'являється отака плашка, на якій написано, що ми будемо переходити на інший сайт. Воно так і є, не бійтеся, нажимайте так відкрити. Далі, ось такий у нас сайт, у нас онлайн-сервіси, і нам потрібно отримати сертифікат. Воно одразу починає підтягувати дані з вашого привату, ну, тобто ви ж через приват зайшли, вони знають, як вас звати. І от питають, чи вірні, чи треба актуалізувати. Ну, наприклад, хтось там, я не знаю, змінив прізвище, як варіант, або там населений пункт, ще що. Значить так, в моєму випадку так, дані, дані вірні. Далі, обов'язково, дуже наголошую, тут нам треба створити наш пароль, його, будь ласка, запам'ятайте, десь збережіть. Цей нам пароль потрібен буде для того, щоб коли ми підгружаємо файл з нашим електронним підписом, щоб а, мати до нього доступ, ну, щоб його підтвердити паролем, тому обов'язково тут зробити. Потім отут а, зайдіть, почитайте договір, розписку, всі документи, які ви ставите галочки, обов'язково йдіть і почитайте, що там написано. Ставимо тут, значить, галочку і нажимаємо далі. Далі, скоріш за все, вам прийде підтвердження на телефон, щоб ви підтвердили, що так ви це робите, а не хтось інший за вас.
І все. Сертифікат підпису успішно завантажений, значить, вони вам говорять, що перевірте завантажений файл у себе на пристрої, тобто зразу він в завантаженні падає. Серійний номер, термін дії, діє він рік, значить, далі там ще вони додатково можете завантажити підписаний договір, розписку на отримання сертифікату, сертифікат з таким-то сі ар ті, получається, розширенням, значить, і ви кажете дякую. На цьому все. А тепер дивіться, файл виглядає отак, і розширення джей кей ес. От такий файл, ви його десь збережіть в документи, в якусь папочку, звідки ви зможете його підгружати. Зараз я покажу, як перейти подивитись, які там у вас сертифікати, як його удалити. Ну, от оцей от. І далі я потім покажу, як по ньому зайти, ну, наприклад, на кабінет платника податків. Дивіться, спочатку я покажу, як відкликати сертифікат, якщо ви хочете його анулювати, ну або побачити, де вони у вас якісь. Ви заходите отсюди, відкрити сертифікат. До речі, ви бачите, тут є декілька послуг: перевірити, там, відмовитись від публікації, підписати документ і так далі. Біля них стоїть в кружочку «І», там відеоінструкція по кожному з цих пунктів від е, видавця. І ми зараз заходимо в відкликати сертифікат. Відкликувати не будемо, але я покажу, як це виглядає і що там можна зробити. Ось ми можемо, якщо у нас дуже багато різних є ключів, то підписів, то, в принципі, можете сортування тут є різне. Ну, от в моєму випадку у мене є два сертифікати, вони дійсні, в термін дії їх написаний, номера їх написані, і от ми можемо, в принципі, бачити, які у нас є. Якщо треба, ми їх можемо відкликати в цьому пункті меню. Тепер показую далі. Як використовувати цифровий підпис, коли це робиться для входу? Бо ще можна використовувати цифровий підпис для підписання документів, про це, якщо вам потрібно, я зроблю інше відео. А в даному, напишіть під відео, якщо вам це потрібно, а в даному відео показую для входу. Наприклад, це електронний кабінет податкової служби, який, щоб його знайти, треба просто в Гуглі забити електронний кабінет платника податків, воно вам відразу його підтягне. При вході, тобто ви тут можете почитати деякі нюанси без входу, да, якусь інформацію, але якщо ви хочете подивитись, які у вас, можливо, у вас якийсь є податок на нерухомість, який ви не знаєте, що вам треба його сплатити, вам його виставили. Можливо, ще якісь інші податки, і ви як фізична особа маєте їх сплатити, не як ФОП, як просто фізична особа. Зайдіть, перевірте, бо бувають випадки. А якщо ви реєструєтесь як ФОП, то зверніть увагу, що вам спочатку треба сюди зайти, подивитися, чи нема у вас якихось податків, які ви не оплатили, після чого вирішити питання щодо сплати отих податків, які, і тільки потім реєструвати ФОП, інакше може так получитись, що ви ФОП зареєструєте, а от зареєструватись на спрощену систему оподаткування воно вам не дасть.
Тому або ви будете думати, що ви подали заявку і ви вже працюєте, а насправді ви, воно вам відмовило, і після цього ви будете на загальній системі оподаткування, тому, будь ласка, перевірте. В даному випадку, як ми сюди вводимо наш оцей цифровий особистий ключ? Ми вибираємо файловий ключ, отут ми вибираємо видавця. Ви коли зайдете сюди на цей сайт, ви відкриєте перелік, там буде дуже багато, і ключ з Дії, там ключ з інших банків. Тобто цифровий підпис, є різні видавці, і ви вибираєте той, який ви робили. В даному випадку ми робили Приватбанк. Далі, отут, де обрати, нажимаєте обрати, обираєте файл. От файл, пам'ятаєте, от з таким розширенням J K S. І далі вводите от сюди пароль захисту ключу, це той, коли ми реєстрували цей ключ, от ми і пароль придумували. От сюди ви вводите і нажимаєте «Считати». Після чого воно перевіряє, чи все правильно працює. Якщо ви десь щось неправильно зробили, воно там видасть червоне поле і напише, що що то там не, під, не працює, там не підгружається. Тобто, якщо ви берете іншого видавця і підгрузите цей ключ, воно вам його ну, забракує і зайти не дасть. І нажимаємо «Увійти». І на цьому далі вже по кабінету ви вже там гуляєте, виясняєте, що у вас там як написано. У мене, наприклад, станом на минулий рік, коли я заходила, у мене чомусь адреса була, адреса моєї прописки стояла та, з якої я виписалась двадцять років назад. От, тому, не знаю, можуть бути різні історії. По цьому відео, по цьому покроковому, покроковій інструкції тут все. Запрошую вас підписатись на мій YouTube канал, якщо вам цікава інформація, що стосується продажу хендмейд робіт, рукоділля, от всього, що з цим пов'язано. Дуже багато відео, понад чотириста. Ви знайдете багато цікавої інформації, ви знайдете корисну інформацію щодо продажей як в Україні, як на різних маркетплейсах, як психологію продажей, так і продажу на Etsy. Цих відео найбільше, їх бо більше ніж триста. От, але все одно погуляйте, якщо відео на, е, і старе воно, наприклад, але інформація там актуальна. Е, значить, запрошую вас також підписуватись на мій інстаграм, якщо вам цікава така тематика. Запрошую вас підписуватись на телеграм, тому що в телеграмі у мене не інформація, а ми там спілкуємось, у нас там чат між такими ж продавцями того ж хендмейду рукоділля, як і ви, якщо ви таким є. Більше інформації корисної, але вже за гроші, знаходиться у мене на Патреоні. Там можна перейти, подивитись, які там є відео. Плюс там я підбираю теги, щомісячно підбираю теги для Etsy в тих нішах, яких немає конкуренції. І, можливо, це буде цікаво для вас. І запрошую на мій сайт, тому що там є продукти, там є послуги, там є курси. Можливо, щось із того, що я пропоную, буде для вас цікаво. Можливо, це збереже ваш час, ваші нерви, і ви дізнаєтесь те, що давно шукали. Дуже дякую. Дякую за увагу. У вас обов'язково все вийде. Ну, як ви зрозуміли, я вам допоможу. Великих вам продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення.